У Карпатах кажуть, допоки пишуть писанки, доти буде світ, а коли перестануть, тоді світ скінчиться. Тому сьогодні я вирішила зробити свій вклад у відтермінування апокаліпсису. І сьогоднішній мій блог буде про писанкарство. А з вами я, Софія Вагін. Можливо, я вас здивую, але писанкарство з'явилося задовго до прийняття християнства нашою державою. Навіть наші предки-язичники вірили, що писанки здатні принести щастя, і використовували їх як обереги для свого дому. Тоді писанка символізувала сонце, якому наші пращури поклонялися і вважали найбільшим божеством. З приходом християнства язичницькі символи на писанках замінили на християнські візерунки. Відтоді процес окрашення яєць є невід'ємною частиною великодніх приготувань. Все дуже просто. Фарбуючи яйце, ми вкладаємо в нього частинку своєї душі. Кожна писанка – це ніби маленький світ, і кожен може цей світ по-своєму зобразити. Тут і небо з зорями, і вода з рибами, і дерево життя з оленями і птахами, і засіяне поле, і церкви. Усе це найчастіше вимальовують на писанках. Але знайте, фантазії немає меж. Ще декілька століть тому писанку могли подарувати, коли освідчувались у коханні, або ж просто, щоб зробити іншим приємно. Сьогодні ж я вирішила відновити цю традицію і зробити подарунок своїй мамі, тому давайте перейдемо до майстер-класу. Оскільки я хочу зробити гарний подарунок для своєї матусі і так, щоб це яйце довше трималося, нам потрібно видути з нього білок та жовток. Зараз будемо робити два отвори голкою. А зараз настав відповідальний момент. Ми будемо його видувати. Що буде? Не знаю. Що сталося? Після того, як ми нарешті продули це яйце, ми маємо його промити. Для цього ми набираємо в шприц воду та вливаємо її всередину яйця. Ось я вже і приготувала всі наші три яйця, і тепер ми нарешті зможемо перейти до найцікавішої частини мого сюжету. Ми будемо нарешті декорувати писанки. Для першої ідеї нам знадобляться акрилові фарби. Тепер ми можемо перейти до його декорування. Для початку я нанесла контур мого малюнка олівчиком, а зараз буду наводити його фломастером. А тепер найцікавіша частина його декорування. Ми будемо приклеювати вусики.
А тепер залишилося посипати його глітером. Переходимо до двох інших яєчок. Я вже намалювала на них смішні лиця і зараз знову буду декорувати. Ось таке гарне яєчко в нас вийшло. Те саме я проробила і з цим, тільки з іншим кольором. А зараз потрібно продіти голку в дирочку. А ось і інші ідеї для ваших великодніх писанок. Його я, до речі, назвала Гриць. Насправді у цьому ділі неважлива майстерність, головне це бажання і душа, яку ви вкладаєте у свій вибір. До речі, зараз є барвники, які можна використовувати, але ще декілька десятиліть тому людям приходилось виготовляти їх власноруч. Наприклад, з лушпиння цибулі, трав, квітів, овочів і ягід. Я дуже щаслива, що сьогодні у мене вийшли такі гарні писанки. І, чесно кажучи, вони мені дуже навіть подобаються. А з вами була я, Софійка Вагін. Залишайтесь вдома і з Великоднем вас! Па-па-па-па!